Поки ти сам це не переживеш, сам особисто цю ситуацію, ти цього не зрозумієш.
Грады.
Гради, САУ, каби, до міста залітало все.
Опять вылет, вылет. Сюда!
Все місто — тир, а ти в ньому мішень.
Тир.
Мені здається, вони просто тренуються, як в тирі. Місто змітають з лиця землі. Місто мертве.
Люди
Люди в'їжджають в місто, перебувають в ньому 10-15 хвилин і не витримують.
живут.
Поталанить сьогодні, завтра може не поталанити.
Я йшла в церкву і почула це гудіння, підняла голову і побачила 5 дронів наді мною.
Просто полюють. Ми як в тирі, на нас полюють, на звичайних людей, на дітей.